Лідери українських греко-католицької та православної церков підтримали прагнення українців самостійно вирішувати свою долю. Щодня на Майдані проводять спільні богослужіння. Церковні лідери також намагаються сприяти діалогу між владою та опозицією. Патріарх Київський і всієї Русі України Філарет люб'язно погодився прийти сьогодні до нашої студії. Дякую, ваше святосте, що знайшлися время.
Дійсно, не тільки Українська православна церква Київського патріархату, а й Українська греко-католицька церква, і Українська церква Московського патріархату, і протестантські церкви, Римо-католицька церква, і, і, і юдеї, і мусульмани всі спільно заявили, що український вибор – це Європейський Союз. І коли президент відмовився підписати цю угоду, то повстали спочатку студенти.
Угу.
І це був мир, мирний протест без участі політичних партій. Тобто студенти навіть не приймали опозицію в свої ряди. Чому? Для того, щоб підказати, підкреслити цим, що Україна хоче в Європу. Чому вона хоче? Вона хоче демократії, свободи, вищих технологій. І, і, і тому не, не Азія при, приваблює Україну, а Європа.
Ви, всі лідери українських церков, підтримали, стали разом з народом. І е, все ж таки на, на, сьогодні, на сьогоднішній момент, за оцінкою експертів, за оцінкою взагалі учасників протистояння, е, це, це перемир'я сьогоднішнє в Україні досить тривке. Е, як ви бачите взагалі саме сьогоднішню ситуацію? Як вона буде розвиватися?
Ми раді, що влада і опозиція сіли за стіл переговорів. І початок поклала і, і влада, і опозиція, але з участю церков
Так, ви виступили ініціатором насправді цього.
за круглим столом. І ми там висловили свою позицію. Наша позиція була така: обманули народ, не вступили, і тебе маєте наслідки. Тепер для того, щоб вирішити цю проблему, треба не силовими методами, а треба шляхом переговорів. І ми раді, що переговори почались. Але почались переговори, але результати поки що дуже бідні результати.
Як ви взагалі бачите, чи готовий сьогодні президент, президент Янукович піти на якісь компроміси? Він щось поки що не дуже робить якісь компроміси.
Ми бачимо, що він не дуже, але він змушений буде вибирати або громадянську війну, Розділення України на частини, тобто відокремлення, або бути президентом всієї України і жити в мирних умовах. Тому оці така перспектива негативна буде примушувати президента йти на примирення, не, я б сказав, не стільки з опозицією, скільки з народом.
Угу. Народом.
Бо народ непереможний, і те, що ми бачили на Майдані, свідчить про те, що цей народ уже зламати не можна. І ні, ніякою силою, тому що і народ має силу.
Ви особисто ви, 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 ви використали, вирішили взяти позицію. Ви відмовилися від нагороди Януковича, яку він мав вам дати останнім часом. Чому саме ви вирішили це зробити?
Справа в тому, що в таких е, умовах приймати нагороди просто недоцільно. І ми відмовились не тільки від нагороди, а відмовилися проводити урочисту академію з нагоди мого вісімдесятип'ятиліття, тому що ми співстраждаємо з народом. Церква з народом. А чому церква з народом? Тому що церква – це і є народ.
І скажіть ще буквально останнє, як ви взагалі бачите сьогодні вихід з ситуації і який компроміс міг би бути, влаштував би обидві сторони, зокрема людей також?
Справедливість повинна бути. Так? І, і треба керуватися совістю. Але треба мати чисту совість, бо якщо совість не чиста, то вона за, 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 заведе бозна е, куди. І тому ми звертаємось до, е, і до влади, і до президента, і, і до опозиції. Ви всі християни. І е, не забувайте, що кінець прийде всім. Багатство своє ви залишите тут, але Господь буде вас судити за, за ці діла, які ви зараз чините. Тому ми закликаємо продовжувати переговори, не застосовувати силу, відпустити невинно постраждалих. Ну і, і що ми ще просимо, щоб Європейський Союз і Сполучені Штати Америки більш активніше допомагали Україні вийти із цієї кризи.
Дуже вам дякую і нагадаю, гостем «Час тайму» був патріарх Київський всієї Руси України Філарет.